Ну, щодо тактики е, і чому вони почали атакувати енергетичні об'єкти, ну, тут важко зрозуміти, е, бо це, е, ну, з точки зору ефекту, який вони мали отримати, перевести нас е, в вісімнадцяте сторіччя, як вони казали, щоб ми залишились без електрики, без зв'язку, без, без тепла. Ну, це без тепла це було зручно робити взимку. Вже коли потеплішало, ну, особливого сенсу цього немає. Ну, з точки зору е, <clears throat> по, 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 залишити нас без тепла. Але мені здається, що от ті е, атаки, які були на енергетичні об'єкти, вони все ж таки намагалися зруйнувати ГРЕС, на, е, зруйнувати греблю на е, <clears throat> Дніпрогесі, тому що е, останні, ну, місяці, щонайменше, ми бачимо, що російські удари спрямовані вже переважно на цивільні об'єкти. Вони таким чином намагалися дестабілізувати ситуацію всередині країни. Бо, е, щоб вони не розповідали, що вони атакують які, якісь військові об'єкти, якісь промислові об'єкти, вони атакують переважно цивільні об'єкти. Е, зруйнувавши, якщо б їм вдалося зруйнувати греблю, то е, ті наслідки були б набагато більшими, гіршими для, е, для цивільного населення, ніж просто атака ракети, яка влучила в багатоповерхівку. Ніхто не каже, що це не, ну, не, не, не страшно, це <clears throat> велика <clears throat> трагедія, загинули люди, люди, люди отримали поранення, залишились без житла, але це для, з точки зору росіян вимірюється там десятками, може сотнями постраждалих. Якщо б зруйнували ГРЕС, то постраждалих було б тисячі. Ну, я думаю, що вони це саме і збиралися зробити, бо ми бачили, ну, багато хто бачив це відео, як ракета влучає безпосередньо в греблю, тобто атаковано було цілеспрямовано е, е, ГРЕС для того, щоб, ну, підірвати і зробити таке стихійне лихо. Яка тактика? Ну, що ще змінилося? Ну, по великому рахунку, особливо змін не відбулося в, в масованих атаках. Вони, перша атака, яка була на Київ, і безпілотні, безпілотні апарати, ракети, вони кружляли, кружляли на територію нашої країни. Це була по великому рахунку розвідка боєм. Вони хотіли з'ясувати, наскільки щільна наша протиповітряна оборона, наскільки, яка тактика побудови наших розташування наших зенітно-ракетних комплексів. І ці ракети, вони ж кружляли не для того, щоб запутати протиповітряну оборону. Як його можна запутати? Ну, ракети і ракети. Вони кружляли для того, щоб можна було зрозуміти їм, де починає працювати станція, як, як вони побудовані, тобто тактику нашої оборони. Після цього був масований удар, враховуючи вже те, що вони змогли вирахувати, і він був такий потужний і <clears throat> приніс, ну, завдав багато шкоди. Потім був третій удар вже по Львівщині. Ну, і я впевнений, що наступні удари не слід очікувати раніше, ніж за два-три тижні, бо з сорок чотири дні, які вони не атакували нашу країну всередину, Ну, вглиб від лінії фронту, від лінії від, від кордону. <clears throat> Це за ці дні їм вдалося виробити, вироб, ну, на, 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 наробити десь сто-сто п'ятдесят ракет. І от саме ту, ту, приблизно ту кількість ракет вони і використали. Далі в них залишалось, які залишилось біля вісімсот ракет всіх класів, крилатих, балістичних, гіперзвукових. Але для них це недоторканний заказ, бо недоторканний запас, бо е, це приблизно п'ятнадцять відсотків від того, що в них було на вісімсот, це п'ятнадцять відсотків від того, що було на початок повномасштабного, повномасштабного вторгнення. Ну, це велика цифра, вісімсот ракет, але на початок, е, в лютому двадцять другого року в них тільки іскандерів було дев'ятсот, тому для них це критично. Можна припустити, що прикордонні території будуть обстрілюватись, які обстрілювалися, на жаль, переробленими зенітними ракетами в балістичні С триста, вони не такі далекобійні, і таких ракет в них, на жаль, ну, велика кількість, там сотнями вони вимірюються, навіть тисячами. А атаки вглиб країни можуть, можуть і припинитися на два-три тижні, поки вони знову щось не виробляють. Хоча, з іншого боку, цілком можливо, що вони полізуть в свій так званий недоторканний запас і зроблять от в найближчі дні ще одну таку потужну атаку. Це можна припустити. Якщо, ну скажімо так, на цьому тижні не буде масованої атаки ракетної по нашій території, то наступна вже буде десь не раніше середини квітня.